Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні вже з'явилась перша редисочка. І тому вже всі соцмережі просто кричать, що її потрібно готувати, биту редисочку. Але я знайома з цим рецептом досить давно, і в мене є свої нюансики. Тому давайте приготуємо цю саму биту редисочку, але за моїм спеціальним рецептом. Беремо редиску, власне, і ось таким чином, щоб вона у нас натріснула. Бачите, ось таким чином, і відправляємо редисочку в баночку. Ще можна використовувати ось цю сторону ножа, наприклад. Показую вам всі варіанти. Ось також досить е, дієвий, бачите? Але щоб вона не розліталась на шматочки, так, ось, ось таким чином. І наповнюємо баночку такими редисочками. Візьму. Оп! Бачите, як воно буває? Ось так. Є. І так всю редисочку. До речі, якщо ви йдете на пікнік, наприклад, або, я не знаю, в гості десь, або, до речі, зараз вся ця редиска має, може містити нітрати, нітрити, все інше. Тому цей варіант битої редисочки якраз гарантія того, що нітрити, нітрати вийдуть з редиски, і ми будемо вживати більш-менш здорову їжу. Тому беріть собі на озброєння і всім бить редиску. Ось так, набиваємо. Поки била тут редиску, згадала, що є ще один лайфхак. Складаємо ось так в мішочок редиску, трішки підкручуємо. І тепер, ну ось так її викладіть всю. І тепер спокійненько, щоб вона нікуди не тікала, відбиваємо ось так. Ось іще один вам лайфхак. Не дякуйте, просто користуйтесь. Є. Подивіться, яка краса. Все, і складаємо цю редисочку також в баночку. Зроблю дві баночки, щоб потім не шкодувати, що замало. Я таку історію вже знаю, тому добиваю всю редисочку. Не переживайте всі кількості інгредієнтів, я вам пропишу під відео. А ви за це не, не забувайте поставити мені вподобайку, написати коментар, раптом я щось не так зробила, як то ви любите. Ну і підписатися, щоб нічого не пропустити цікавого.
Є. Так, вся редисочка є. Так, це вже нам не потрібно. А, далі я використовую сіль і перець. А, якщо хочете, можете додати коріандр, можете додати гостру, гострий перець, але я люблю натуральний смак редисочки, тому окрім солі і перця, а перець, який я самостійно потовчу, бо я люблю свіжемелений, ароматний, також додам по баночках. А, в пил не потрібно цього робити. Я такі достатньо крупними часточками лишаю перчик. Ось таким чином він отдасть всі аромати. Я не використовую мелений заводський індустріальний. Так, і часничок. Часничок можете через часникодавку подрібнити, а я просто тоненько наріжу слайсами в кожну баночку. І другий. Все це також в баночки понакидали. І, до речі, до мене цей рецепт прийшов з Грузії, тому це грузинський рецепт. А якщо він грузинський, звичайно, зелень тут яка може бути? Тільки кінза. Але якщо ви, звичайно, не є прихильником кінзи, не засмучуйтесь, тому що прекрасно, прекрасно все виходить із нашою петрушкою. Але спробуйте з кінзою, впевнена, вам сподобається. Є. Також зелень по баночкам, сюди і сюди. Далі, ви можете використовувати оцет, а можете використовувати, як я, лимон. Тому тут, знову ж таки, обирайте свій варіант. Я використовую лимон, декілька крапель, зараз додам в кожну баночку. Так і так. А, як же це смачно і ароматно. І тепер мій секретний інгредієнт – це сильно газована столова водичка. В жодному разі не використовуйте мінеральну водичку, тому що там є домішки, оті всі солі і мінерали, які зіпсують повністю нам смак продукту. Тому використовуйте сильно газовану водичку.
Заливаємо всю цю красу. Так і так. Оп, обережно, з бульбашками. Ось така краса у нас вийшла. Тепер накриваємо кришечкою і йдемо в пляс. Бачите, що робить мінеральна водичка. Газована, газована. Тому тут обережно. Ось таким чином. І тепер маємо відправити ці баночки до холодильника мінімум на годинку, а краще на дві, а ще краще і смачніше це буде завтра вранці. Тому обов'язково ось таке повторіть, зробіть, а я відправляю до холодильничка. Пройшла годинка і зараз скуштуємо. О, з моєю рукою. Так не робіть, бо потім бувають травми. Все, яка вона ароматна. Тепер дістаємо цю редисочку і насолоджуємося нереальним смаком. По-перше, це гарно. По-друге, вона лишається хрумкою, такою свіжою, насиченою. Так що маєте обов'язково зробити, повторити. І я впевнена, що ви закохаєтесь в неї так само, як і я. Ну що, хочу скуштувати. М-м. Це щось нереально. Здавалось би, наша звичайна, знайома всім редисочка, але ні. Грає абсолютно новим смаком. Готуйте, пригощайте і повертайтесь, бо я на вас чекаю.